Підтримка Help е, дуже змінила життя. Мене звуть Валентина, мені тридцять дев'ять років. Е, Більше п'ятнадцяти років пропрацювала лікарем, а зараз відкрила свою власну лабораторію, яка так і називається «Моя лабораторія». Про свою власну справу я мріяла все життя. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року ми підготували всі документи, почали шукати приміщення. Майже все знайшли, але двадцять четвертого лютого війна все вирішила за нас. Моя мрія завмерла на півроку. Але я все одно не зупинялась. Побачила, що німецький фонд надає гранти, і вирішила спробувати. На своє здивування, через два місяці я отримала відповідь, схвальну відповідь. Я дуже боялась, чи взагалі вийде в мене, чи будуть співпрацювати зі мною. Я орендувала приміщення і, звичайно, потрібно було його якось облаштовувати, елементарні речі для комфорту пацієнтів, кондиціонери, бойлери. На це не вистачало коштів. Саме цей грант надав мені можливість втілити ці свої потреби в життя. Наразі ми можемо надавати по-, деякі послуги завдяки фонду безкоштовно і, е, учасникам бойових дій, і вразливим категоріям населення. Тому я думаю, що кожен працює на своєму фронті і на перемогу України.